Диво безіменного короля, союзника прадавніх драконів, викликає смертоносні блискавки. Король, що був убивцею драконів і богом війни, е, приборкав е, штормового дракона і разом з ним бився у нескінчених битвах. Це диво, ймовірна історія їхнього зв'язку. Ага. Коротше, приручив дракона і через це став їхнім союзником, зрозумів, що війна потрібна тільки олігархам. <laughs> А простим істотам вона нафіг не надо. Так, е, зброя епоха богів для полювання на драконів. Найбільш рання форма зброї, яка служила як мечем, так і списом. Спис меч належав безіменному королю, божественному мисливцю на драконів. Спис меч пронизаний блискавками, як і його колишній власник. Блін, оце вони круто зробили. Вони не дали сюжет, а дали підсказки, які сюжет малюється в голові кожної людини. Я вже уявляю, як він був мисливцем, сином Гвіна, таким весь принцем, всі діла, зі своєю армією цих фароських лицарів і долав драконів один за, за другим. Але в якійсь битві, можливо, він був не дуже вигідній позиції, десь чи поранений, чи ще щось. І якийсь дракон, можливо, його врятував в цій ситуації. І так вони, типа, стали дружити, приручити, ну, типа, здружилися, і він зрозумів, що дракони, типа, норм істоти, що їх не треба винищувати, і пішов проти батька свого Гвіна, і отак це все закрутилося. Це я все придумав завдяки тому, що я, типа, прочитав оці кусочки, і тут у мене такий фільм в голові намалювався, що я собі його зняти вже б серіал можна було випустити на цю тему. Типа, пригоди безіменного короля, ні, історія, е, втрачена легенда безіменного короля і сто мільйонів серій, блін, про те, як він бився з драконами і як ця драма вся закрутилася. Круто, круто. Вміння блискавичний удар. Підійміть спис меч високо над головою, щоб прикликати могутню блискавку, яка вдарить ворогів на відстані. Оце так воно, цей лор і розкривається. Так. Е... Ще якийсь мав бути меч. Ось цей, походу. Да. Вигнутий меч, пронизаний силою штормового дракона. Безіменний король, союзник прадавніх драконів, бився у численних битвах пліч-опліч зі штурмовими, зі штурмовим драконом. Коли великий звір загинув, король забрав його душу. Так було заведено в епоху богів. А ну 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 безіменний король, союзник прадавніх драконів, бився з числен... численних битв пліч-опліч штурмовим. А, ну це вже після того, як він вже приручив його. Але він все ж таки, цей дракон загинув. Я поняв. Смерч вміння. Насичте меч люттю. Смерчу за допомогою обертальним рухом та виконайте сильну атаку, щоб скерувати цю лють на ворогів.